Оправа з нової колекції, яка точно стане родзинкою у вашому образі. Для тих дівчат та жінок, які полюбляють щось цікаве, незвичні поєднання кольорів і дуже оригінальні форми. Повністю пластикова оправа з ацетату з жіночої колекції останнього нашого надходження. Має досить незвичне поєднання кольорів. Тут сірий з чорним, з зеленим кольором поєднується з оливковою дужкою. Тут золоті масивні деталі. Повністю пластиковий корпус, гарна велика об'ємна лінза, яка підходить багатьом типам облич. В поєднанні з повністю металевою дужкою з дизайном у скроневій частині в золоті, має таке оздоблення у камінчиках і пластикову накладку, яка дозволяє такі окуляри використовувати навіть у зимовий сезон, не буде контакту металу зі шкірою обличчя. Така оправа розрахована для власниць середнього та крупнішого обличчя, але краще орієнтуватись на заміри, їх можна запитати у менеджера в особисті. Сюди можна встановлювати лінзи для корекції зору на мінус або ж для корекції астигматизму, як прозорі, так і фотохромні. І дуже круто тут будуть виглядати, наприклад, тоновані лінзи. Це на літній сезон будуть повноцінні сонцезахисні окуляри. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. І для цього артикул у коментарях.